Колеги-сексологи жаліються, що в них горить жопа, прямо вони нервують від клієнтів, а я нервую від інших сексологів. Сука, це, це, це як вообще можна? Нахрена ви людей плутаєте? Чому? Звідки у вас старі дані по сексології, що треба тільки фантазувати? Для дорослих стимулів брати не можна, фільми дивитися не можна, картинки в інтернеті не можна. Ви про контекст сучасний чули чи ні? В мене реально горить жопа від інших сексологів, котрі не читають сучасні дослідження. Фільми для дорослих та еротичний контент, він не містить нічого збочинського. Чому ви людей плутаєте? Саме із-за вас у людей потім виникає когнитивний дисонанс, що їм візуалізація хромає, не хватає просто закрити очі. Ой, я уявляю собі, не всі можуть це уявити, не всі. Тому, будь ласка, перечитайте сучасні дослідження. Не треба говорити, що я там двадцять років тому читав сексологію. Зізнайтеся собі нарешті, що ви не шарите в цьому. Не плутайте людей, не заставляйте людей потім страждати. В мене стільки клієнтів після вас приходить, що говорять: мені сказали, треба тільки фантазувати, а я не можу. Та хоча б поясніть, що ну, ну не треба фільми для дорослих, ви стісняєтеся, окей. Знайдіть картинки просто гарних людей, симпатичних. Щоб людина могла розуміти, що її збуджує, а що її не збуджує. Якщо по-професійному, то що саме активує систему пошуку сексуальних імпульсів та її задовольняє цю систему, і що саме блокує і активує систему пригнічення сексуальних імпульсів та сексуальної активності. Зрозумійте, ці дві, дві системи шукають. Одна шукає, що збуджує людину, а інша шукає, чого, що не збуджує і що ця людина, ну, де вона не буде займатися сексом. Тому, будь ласка, будь ласка, ще раз, коліжаньки, якщо ви це побачили і не злякалися перших секунд відео, я вас молю, перестаньте розказувати людям, що будь-який еротичний контент, він поганий і лише треба візуалізувати. Якщо у вас получається просто оце робити, то кажіть ремарочку, що якщо у вас такий, як і я, сексуальний темперамент, що ви можете просто уявити у вашій уяві, і це буде достатній стимулюючий фактор. Тоді в мене для вас косвенне запитання. Чому ви, коли займаєтеся коханням з партнером, чому ви його пестите, дивитеся на найкрасивіші принади? Ви ж можете візуалізувати. Так, сука, закрий глаза і візуалізуй. Нафіга ти партнера ти, ти тіскаєш, а? Тобі ж цього не треба, тобі ж, тобі ж достатньо. Тому, колеги-сексологи, в мене від вас горить жопа. Повним ходом.
Бо ви калічите людей, нарощуючи у людей когнитивний дисонанс. Якщо ви знаєте, що це, це окей. Якщо ви не знаєте, будь ласка, прочитайте. Або амбівалентне, амбівалентне ставлення до а, власної втіхи. Що ви поганого побачили у фільмах для дорослих? Яку погану стимуляцію? Оно в мене на ноутбуці куча посилань про те, що сама собі фільми для дорослих, якщо вона входить в е, тезу, що усі актори, що там участвували, робили це за згодою. І це не про гвалтування, то це нормально. Де у вас дослідження, що треба тільки візуалізувати? Дайте мені хоч одне, я шукав їх, їх ну, ну, звичайні вчені розуміють, що стимуляція може бути різна. І різні ділянки мозку будуть відповідати на різні стимуляційні фактори. Що вам ще необхідно? Що вам ще надо? Ні, але ж ви круті, ви кажете, от я візуалізувати вмію, і от хай люди також візуалізують. Останній раз скажу. Хватит калечить людей. Хватит вам приписывать к другим людям все то, что вы к себе приписали. Ваш личный сексуальный опыт не имеет никакого отношения к научной сексологии. Хорошо? Все, спасибо. Пока.